Київ, дванадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. У приміщенні Національного культурно-мистецького і музейного комплексу «Мистецький арсенал» відбулася церемонія нагородження переможців третього національного конкурсу «Благодійна Україна», а також вручення найвищої доброчинної нагороди України «Янгола добра». Неймовірна атмосфера любові і тепла, щирі посмішки та сяючі добром очі. Саме таким залишиться у нашій пам'яті цей вечір. Цього року Косівщина була представлена на конкурсі у двох номінаціях: «Благодійна акція. Проект «Програма року», «Волонтерський рух Косівщини. Свій за свого» та «Благодійність у медіа. Косівське громадське телебачення Дримба». Ми серед запрошених.
Наш конкурс «Благодійна Україна» відбувається втретє. Хоча ми, знаєте, говоримо, що благодійників українських вітають вже восьмий раз в Україні. П'ять років це був конкурс «Благодійник року», і зараз втретє наш, наша асоціація організовує конкурс «Благодійна Україна».
Я вітаю, я вітаю фантастичне суспільне косівське телебачення. Я не вірю, що це відбулося за мого життя, тому що сімнадцять років Україна створює суспільного мовника, а насправді це зараз відбувається в таких прикладах, як ваше телебачення. Я страшенно щаслива, я дуже дякую, що ви взяли участь, що ви були номінантами. Сподіваюся, що ви переможете в наступних конкурсах, в наступних роках. Але головне – свободу слова не спинити. Головне, що віра і душа – це величезна сила. І це ще один доказ, як розвивається Україна, як розвивається, як боронить себе Україна, як розвиваються в ній свої самостійні маленькі медіа. І це моє величезне щастя як медійника, який почав свою кар'єру в дев'яносто першому році.
Дуже дякуємо вам за вітання.
Я вам дякую.
А яке місце Дримба зайняла? Насправді?
Четверте, п'яте.
Четверте, п'яте, так?
Так, ви розумієте, дев'ять незалежних учасників безпосередньо медіаради, всі голосують, всі віддають свої голоси, а, тому якщо порахувати сукупні ваші бали, то можна сказати про середнє між четвертим і п'ятим місцем. Це вже хороший а, результат, тому що було до двадцяти учасників і фактично ви брали участь перший раз, ви молоді, а, тобто ще такого кредиту досвіду мало, але сам факт – це прекрасно.
Знаете, я могу сказать одно. Рука дающего никогда не оскудеет. Поэтому чем больше люди будут делать добрых дел, тем Вселенная будет отдавать им дань уважения в виде очень приятных бонусов. Это может быть и материальные блага, и какие-то сбывшиеся мечты, и приход в жизнь людей, которые вашу жизнь разнообразят. Поэтому я считаю, что это миссия каждого человека, пришедшего в этот мир, делать добрые дела. И чем больше мы их будем делать, тем быстрее мы придем к тому светлому будущему, о котором все мечтают.
То есть победа будет за нами?
Конечно.
Доброго вечора.
Привіт, привіт всім.
Доброго вечора.
Козак Систем.
Так.
Національний конкурс «Благодійна Україна», так?
Так.
А ви будете виступати сьогодні на конкурсі?
Ні, ми є членами наглядової ради.
А, ви члени наглядової ради. І
У нас все в порядку з совістю. І ми вибрані як ті, хто слідкує, хто більш совісний благодійник.
ми представляємо Косівське громадське телебачення і є номінантами в цьому конкурсі. І знаєте, я б хотіла декілька слів, щоб ви сказали для жителів Косівщини, от які відкликаються на заклики волонтерського руху «Свій за свого», який теж є номінантом, і який займається саме забезпеченням хлопців з нашого регіону, які воюють на Сході, в зоні АТО. От що б ви сказали цим людям, які не є байдужі і які все-таки вважають за потрібне допомагати?
Ви знаєте, ми пам'ятаємо ще з Майдану ті палатки, ті намети, які стояли е, проти будинку профспілок. Якраз це був намет Коломиї, і десь не, не, не так далеко був намет Косова. Так?
тридцять друга сотня.
тридцять друга сотня. А ми дуже добре знаємо цих людей, і ми бачили, як вони по-справжньому відстоювали разом із нами нашу незалежність. Тому те, що вони зараз роблять, є продовженням нашої роботи, спільної роботи. І зараз кожен має в цю роботу включитися. Тому що якщо не ми, то хто?
І якраз ви кажете, звернутися до тих небайдужих. Я вважаю, що звертатись треба зараз якраз до байдужих. Має, ну, тим треба подякувати небайдужим, а байдужим треба сказати, що е, нікого не обійде е, Війна в якомусь, в будь-якому смислі цього слова. Ти всі, ми всі мусимо включитися в цю війну. Хто воює, хто пише правдиві статті, хто е, не бере хабарі, хто пише музику, хто е, навчає дітей, хто вишиває сорочки. Нам треба кожному включитися у війну, у боротьбу за Україну. Кожен на своєму місці має побудувати свою маленьку, стовідсотково щасливу і е, стовідсотково українську Україну.
Отже, третє місце Мері Кей Україна. Друге місце Промаркет Океан.
Вы знаете, конкурс — это э, благотворительность и конкурс — это какие-то, ну, для меня не очень сочетаемые вещи, но все-таки должны быть какие-то критерии оценки э, того, что люди хотят кого-то наградить. Это должно быть обязательно. По мне, любой человек, который занимается благотворительностью, человек достойный награды. В любом случае, награды э, всех. Да, если он это делает, на самом деле он это делает для своей души, потому что понимает, что он это делает для людей от души. На самом деле благотворительность для меня это естественная жизнь. Да? Я служу в Киевском муниципальном театре оперы и балета для детей и юношества. Поэтому, выходя к деткам, ты уже делаешь за те деньги, которые платит общество, по сути, да, <laughs> скажем так, государство, ты уже делаешь большое благое дело. Понимаешь, что пласт детей, которые, ну, даже не пласт, дети, которые приходят к тебе в театр, они хотят получить искусство. Если мы будем воспитывать малышей в духе благотворительности, в духовности, душевности, правильности, профессионализма, то мы получим при выходе через десять лет очень правильных людей, которые потом станут нам на замену и будут продвигать наше благое дело дальше.
Квітка цвіла, то не облітала. Мрії сни, зелена трава, тільки душа
Я вітаю усіх жителів Косівщини від мене і всіх благодійників від мене, від Олени Гребенюк і моєї коліжанки Оксани Стебельської, яка сьогодні, якщо ви знімали, зі мною співала.
І всіх благодійників Косівщини.
Я дуже дякую.
Дуже вам дякую.
Дуже дякую.
Все, що відбувалося сьогодні на сцені, це було таким доповненням до основної частини, це до відзначення людей, які, в принципі, не шкодують ані свого часу, ані фінансів, ані будь-яких своїх ресурсів, це для того, щоб зробити комусь краще, комусь допомогти. І я думаю, що навіть багато публічних людей, які сьогодні були, то своєю просто присутністю виявили якусь певну шану тим людям. І насправді цих людей в Україні дуже багато, і організацій, і людей. І завдяки тим людям, я думаю, ми зараз, власне, в такому стані знаходимося, що всьому світу демонструємо, як прості люди можуть допомагати своїй армії, як прості пересічні люди можуть фінансово забезпечувати і е, постачати різноманітні ресурси для того, щоб могти собі дозволити воювати, якщо брати в контексті нашої особливої економічної ситуації. Тому всі люди, які зараз займаються благодійністю, ті, які сьогодні були тут, і ті, яких не було, тому що таких людей насправді дуже багато, багато волонтерських організацій. Всі ці люди заслуговують на шану і на низький уклін, і не тільки від нас, від українців, а від багатьох, я думаю, іноземних країн, тому що вони справді подивляють, подивляють, як можна жертвувати собою, своїми, знову ж таки кажу, ресурсами, фінансами, заради того, щоб забезпечити спокій, мир в країні, щоб нагодувати тих, хто голодний, щоб одягнути тих, кому холодно. І, в принципі, я вже кажу, доходячи до того, що навіть забезпечувати е, вояків зброєю, якої не вистачає. Ну, ви знаєте, що, що якщо говорити про Західну Україну і, зокрема, про Косівщину, то тут, я думаю, дуже багато е, такого внутрішнього особистого відчуття, воно вже плекається роками, тому що коли говорять про Україну і говорять про українців, і про цей незламний дух, і прагнення до волі і до свободи, то, напевне, асоціативно згадують про Західну Україну і про гуцулів, і про Косівщину, зокрема. Тому я це, я думаю, що просто оці от природні почуття жити в вільній незалежній Україні трансформувалися зараз в такий е, волонтерський рух, в таку благодійну організацію, ну, яка, власне, Не тільки словами говорить слава Україні, а все-таки робить, докладає дуже багато зусиль для того, щоб практично зробити якісь певні кроки для того, щоб Україна була вільною, незалежною і успішною. Тому, звичайно, що я бажаю здоров'я, бажаю не покладати руки сил. Знаю, що вся ця робота, вона тримається на ентузіазмі. І тому дуже хочеться, щоб цей ентузіазм всі ті, хто займається благодійністю, в собі завжди підтримували і, незважаючи на труднощі, які трапляються на їхньому шляху, розуміли, що вони роблять добру справу, а добру справу робити набагато важливіше, аніж перейматися і переживати там із-за якихось там дрібниць непорозумінь. Тому слава Україні, тримаємося, все буде добре.
Засновником і організатором цього конкурсу і цієї церемонії є Асоціація благодійників України. Співорганізатором є Міжнародний благодійний фонд «Україна три тисячі».
Конкурс відбувається за підтримки Міністерства соціальної політики України, Міністерства культури України, Міністерства освіти і науки України, Міністерства охорони здоров'я України.
Ви знаєте, для е, мешканців Західної України, і в тому числі Косівщини, е, я думаю, що благодійність, добротворення, така толока, це є, це є природньо, це є традиційно і е, слава Богу, що е, це робиться і далі зараз в Україні. Хотів би сказати, що треба більше, більше е, благодійникам і волонтерам звертатися до таких організацій, як наша, до Асоціації благодійників, можливо, до інших об'єднань, звертатися зі своїми заявками, тому що, знаєте, дехто каже, що про добро треба мовчати, все Господь Бог бачить. Воно так і не так, знаєте, нас дуже багато років вчили, що все знає хтось там, якийсь там начальник, держава, партія і так далі, і людям не треба ні про що задумуватися. І, на жаль, витравлювали оце, цю самопоміч, це, це творення добра один одному. Треба це повертати. Треба повертати хорошими прикладами, треба повертати хорошими ініціативами, треба розповідати, як робиться та чи інша ініціатива в інших, можливо, районах, містах, селах. І тому робіть такі конкурси регіональні. Робіть Івано-Франківський конкурс, бо Франківщина багата благодійністю, а от чомусь конкурсу регіонального немає нашого відділення. Ми запрошуємо, ми запрошуємо таке зробити і запрошуємо далі приймати участь в нашому конкурсі.
Я від себе хочу сьогодні подякувати організаторам за таку важливу подію, яка відбувається сьогодні в рамках благодійної допомоги в Україні, коли ми так всі її потребуємо, коли багато біди, горя відчули наші співгромадяни на собі. І е, сьогодні мені дуже е, важливо і відповідально бути поміж вами.
Це витвір самоти,
Це вигадка й омана, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани.
Саме від вас надійшло запрошення е, волонтерському руху «Свій за свого» і громадському телебаченню Косівщини взяти участь у національному конкурсі «Благодійна Україна». Як ви дізналися, що таке існує, і за рахунок чого вам прийшла, скажімо так, думка запросити для участі у цьому конкурсі?
Інтернет дуже вузький, і коли попадаєш в інтернет, то одразу попадаєш на канал ДРИМБА ТВ або на сторінку на Фейсбуці «Свій за свого». І тому, коли ви бачиш, як ви працюєте, дивишся на ваші справи, порівнюєш їх з тими, що роблять, роблять благодійники в інших регіонах, а я це можу сказати, як ніхто інший. Адже в Асоціації благодійників України одне з найголовніших моїх завдань є те, щоб показати спільноті, показати Україні, якою є благодійна робота саме в регіонах. Ось коли я побачила роботу вашу, роботу руху «Свій за свого», а потім відкрила для себе ДРИМБА ТВ, я зрозуміла, що ви просто цей конкурс буде бідним без вас. Вас треба сюди запросити для того, щоб люди побачили, наша конкурсна комісія побачила, щоб ви всі побачили, як і що це є, що ви це робите, що ви цим займаєтеся і що ви є, можете бути прикладом для інших благодійників, для інших рухів. Мені дуже приємно, що ви сьогодні в Києві. Ви цього року так сталося, що були проекти і програми трошки сильніші. До речі, ДРИМБА ТВ посіла четверте місце за результатами роботи медіаради. Трошечки, буквально два або три бали не вистачило для того, щоб потрапити в трійку лідерів. Я сподіваюся, що наступного року ви, ви не знаю, чи можна працювати ще краще, ще активніше, але, можливо, трошечки можна, і тому приймати, будь ласка, участь наступного року і вигравайте, наступного року виграєте обов'язково.
Без медіа про найкращі проекти не дізнається ніхто, тому наступна наша номінація – благодійність у медіа.
Отже, для нагородження запрошуються Рада Хмельницького міського учнівського самоврядування «Нова генерація», зразковий прес-клуб «Юний журналіст», телеканал «Київ», телеканал «Перший міський», Т Р К «Нова Одеса». Запрошується представник оргкомітету Одеського е, отець Василь Колодчин.
Як каже одна моя добра подруга, у даний час благодійники і волонтери є кризові менеджери України. Те, що ви зараз робите, ви робите не просто для своєї громади, для допомоги своїм співгромадянам, нашим хлопцям в АТО, нашим дітям, нашим старим людям. Ви робите це для всієї країни, адже те, що ви робите зараз, це ви розбурхуєте громадянське суспільство. Через десять років такими будуть всі. Сьогодні ми піонери, ви піонери, сьогодні ви першопроходці. Я дуже рада, я надзвичайно рада, що... Е, що я знаю про вас, і я дуже пишаюся цим. Мені хочеться, щоб про вас знало ще якомога більше людей. І мені хочеться сказати вам, не зупиняйтеся. Те, що ви це робите, це означає, от ми зараз про конкурс «Благодійна Україна», в якому є лауреати, є переможці. Я, я всім кажу, ви всі є переможці. Всі, хто робить добрі справи, всі, хто відкрив своє серце для добра, всі, для кого інші люди, для кого здоров'я, життя, добре самопочуття інших людей вище за своє, всі вони переможці. І всі вони є благодійною Україною. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам велике! До нових зустрічей!
Дякую вам. Приїжджайте!
Оргкомітет спочатку з запуску конкурсу вирішив, що народним благодійником цього року є весь народ України. І цей ангел, символічний ангел добра, ангел народу України, залишиться в Асоціації благодійників України.